Тут немає доказів. Але стягнути на користь міської ради эту сумму.
Реваншисти з Дніпропетровська, служителі Януковича, скандальний клан Вілкулів, який знову рветься до влади.
Товарищ Вілкул, по которому возбуждено уголовное дело и по этим материалам проходят миллиарды гривен.
Бизнес у меня был торговля овощами, фруктами.
Олена підприємець. Жінка розповідає за те, що свого часу виступила проти Криворізької міської ради з паном Вілкулом на чолі. Її вирішили знищити і сфальсифікувати проти неї справу.
Я получила письмо от міської ради, в котором говорится о том, что я якобы не платила 3 года ни копейки в бюджет за аренду земли. И выставили мне 54 тысячи.
Тоді жінка думала, що це просто якась помилка, і навіть не хвилювалася про хід слухання, адже мала квитанції про оплату за всі роки. Втім,
Суд посмотрел, первая инстанция, вторая, эти документы и сказал, это не доказы. А что же является доказами? А доказами является справка, которую дал зам Вилкула. Он сказал, что справка, данная высшей, значит, административными работниками міської ради, является более веским доказом моей неуплаты, чем мои справки с банка, мои платежные поручения.
у результаті такого дивного тлумачення доказів народжується не менш дивна ухвала.
На момент суду доказів про заборгованість у ФОП Климович, то есть меня, немає, суд не має доказів. Але стягнути на користь міської ради эту суму.
Як з'ясувалося, випадків, подібних до Олениного, у Кривому Розі тисячі. Міська рада на чолі з Юрієм Вілкулом уже кілька років усіма можливими методами знищує неугодних підприємців, зазначає юрист.
Криворізька міська рада на підприємців пише і стягує незаконно з них суми заборгованості, яких в дійсності по діючому законодавству взагалі не існує.
Натомість підприємцям великого бізнесу, наближеним до Юрія Вілкула, створені мало не райські умови для процвітання. Ось тільки бюджет міста від цього не у виграші, а навпаки, несе чималі втрати.
Фактически городской совет, который в большинстве своем представлен менеджментом предприятий Метинвест холдинга, депутатами, Сделал все для того, чтобы свои же предприятия освободить от уплаты налога на землю.
Як же виглядає схема? Раніше в Кривому Розі, згідно з податковим кодексом, усі підприємці малого, середнього та великого бізнесу платили фіксовану та зрозумілу суму податку на землю.
Стоимость квадратного метра 2 гривны 82 копейки.
Потім міська рада затверджує документ, за яким
Денежной оценкой предусматривается разбивка города на более чем 360 экономико-планировочных районов. Земли различных категорий имеют различную стоимость.
Тобто підприємці, які перебувають у різних районах, мають сплачувати різні суми. І чомусь так вийшло, що землі, де розташований великий бізнес, потрапили до районів, з яких береться найменший податок. Раніше олігархи мали б наповнювати бюджет на кілька мільярдів гривень.
Практически 20 тысяч гектаров используют наши металлургические комбинаты у нас в городе земли. 2 гривны 82 копейки. Умножаем это на площадь, умножаем это на применяемый к нашему городу коэффициент и получаем сумму в размере около 5 миллиардов гривен. Это за год.
Відповідно ж до нових розцінок, ініційованих Юрієм Вілкулом, його оточення має віддавати до бюджету, увага, майже у 100 разів менше.
Представителям Метинвеста было озвучено, что предприятия, которые входят в группу Метинвест холдинга у нас в городе Кривой Рог, за год, за 2014 год заплатили 78 миллионов гривен.
78 мільйонів замість 5 мільярдів. І це ще не все. Всі недоотримані кошти міська влада вирішила компенсувати за рахунок дрібних підприємців, піднявши для них податок у рази, а також через суди, відбираючи їхнє майно.
У меня арестовали автомобиль, у меня арестовали квартиры, две квартиры, мою и дочкину, потому что я там прописана. У меня арестовали магазин.
Про таку собі вибірковість щодо оподаткування і, м'яко кажучи, дивний стан речей у Кривому Розі в цілому. Люстратор хотів поговорити особисто з Юрієм Вілкулом, міським головою. Втім, у прес-службі зазначили, що посадовця немає і в цілому найближчим часом він начебто дуже зайнятий. Тому ми розшукали його заступника і за сумісництвом Цілого начальника управління земельних ресурсів Олександра Бризецького.
В связи с изменением законодательства увеличивается нагрузка на горно-металлургический комплекс.
Спочатку чиновник намагався переконати, що міська рада дбає про малий бізнес і мало не всі податки сплачують олігархи. Втім, під кінець дискусії, взявши до уваги наші факти, начальник таки визнав: усе, що він тільки-но сказав, не зовсім відповідає дійсності.
Может быть, на сегодня она еще не имеет, так сказать, своего идеального варианта, но техническая документация по денежной оценке прошла государственную экспертизу, получила положительный отзыв, поэтому нет оснований не доверять государственной экспертизе.
Але це ще не кінець. Нещодавно у столиці відбувся черговий суд Криворізької міської ради проти підприємців.
14 числа в составе 100 человек, предприниматели, активисты нашего города, которые борются и в судах с несправедливостью, и во многих других вопросах, прибыли к Высшему хозяйственному суду, но на подходе перед нами уже стояли кордоны милиции, которые нам не дали зайти. Аргументация простая: мы вас не пустим. Почему вы нас не пустите? Без объяснения.
У нас влада, яка засідає в цьому суді, незаконно не пускає людей до суду. І вони з палками, з кийками своїми прийшли розганяти людей, які хочуть зайти до суду і почути те, що скаже суддя.
Зрештою, силовики таки дозволили, але лише 10 людям зайти всередину.
Когда мы сказали, а почему только 10, ведь зал судебного заседания вмещает гораздо больше людей, он ответил, что ваши криворожане уже заняли места в зале судебного заседания, и как бы только осталось 10 мест.
Втім, коли підприємці зайшли, з'ясувалося, що зал дійсно переповнений, але нікого з Кривого Рогу там немає.
Представьтесь. Потому что мы знаем, что вы не являетесь представителями общественности города Кривого Рога.
Судячи з усього, зал був наповнений хто зна ким, лише для того, аби не допустити всередину тих, хто там дійсно мав бути, підприємців Кривого Рогу.
В некоторых присутствующих людях, учитывая то, что я неоднократно бывал в высшем хозяйственном суде, я узнал работников которые работают в этом суде.
І тут зверніть увагу, цинізм ситуації силовики доводять до межі, аби нібито законно затримати неугодних учасників судового процесу. Правоохоронці влаштовують провокацію.
В результате этой давки, и о чем опять же свидетельствуют видеоматериалы, милиционеры выдавили в высшем хозяйственном суде стекло.
Ось це відео. На ньому добре видно, що саме силовики вибивають скло. Втім, кримінальне провадження фабрикують проти невинуватих людей.
Дубинами и с применением грубой физической силы начали всех присутствующих в судебном заседании активистов волочь в подготовленные уже автозаки.
Во время моего ареста, тогда, когда происходили события, никем не было учтено то, что я являюсь де-факто матерью-одиночкой.
Проти Юлії та ще трьох осіб порушують кримінальне провадження. Міліція та прокуратура вимагають від суду взяти так званих порушників громадського спокою під варту. На суді щодо обрання запобіжного заходу присутній люстратор. Зрештою, суддя відмовляє правоохоронцям і відпускає затриманих на волю. Незважаючи на наш офіційний запит, силовики не змогли пояснити, чому порушили провадження проти безневинних людей, якщо на відео добре видно, що винуваті так звані стражі порядку. Владислав Штефан вважає, що це фабрикування та інший тиск на підприємців, влаштовані за вказівкою саме Юрія Вілкула. Таким чином посадовець намагається позбутися або хоча б відволікти своїх опонентів і днями ухвалити нову, вигідну для олігархів і вбивчу для звичайних людей нормативно-грошову оцінку землі.
Сейчас проект решения готовится на сессию городского совета.
А
Он вступит в действие с 1 января 2016 года.
Депутат переконує, якщо цей документ буде прийнятий, наближені до криворізького голови олігархи ще більше звільняться від податків.
Взяв 10 тысяч гектаров земли, которые используются предприятиями горной металлургии, и просто выкинув ее из нормативно-денежной оценки, не взяв ее в учет.
Від очільників столичної міліції ми продовжуємо очікувати коментаря щодо інциденту біля Вищого господарського суду і фабрикуванні кримінального провадження, а також реакції від депутатів, які готові дати бій регіоналам з Дніпропетровщини.
В ближайшие дни планируем направить на порядка 200 Депутатов Верховной Рады данное обращение с изложенными в нем фактами. Будет ли дана правовая оценка всем тем преступлениям, которые совершила наша местная криворожская власть?